Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас. Ці кілька хвилин проведіть разом з нами. Ну що ж, пройдемося містом.
Все спокійно, без порушень.
Нагляд, спостереження, моніторинг – це шляхи профілактики.
Перевіряю магазин «Сонячний». Все чисто, ніхто не взриває. Базарок, Победа. Все спокійно.
Вечірні рейди – це можливість сформувати безпечне середовище в місті.
Патрулювання вечірнього міста. Сквер воїнської слави.
Победа, вулиця, район таможні.
Важливим напрямком служби є охорона критично важливих об'єктів.
На насосній станції все ціле, неушкоджене.
Реагуючи на запити громадян про посилення нагляду за деякими мікрорайонами, ведемо автомоніторинг.
Провулок глухий.
З настанням двадцять третьої години на варту заходить комендантський патруль. Тут швидкість реагування забезпечує автопатруль.
Патрулюємо, крім центру міста, ще такі маленькі вулички та провулки, як, наприклад, провулок Глухий. Як просять нас люди, проїдемось, глянемо, як тут.
Проїдемось разом, зазирнемо у куточки, де, за свідченнями наших підписників, можуть чинятися злочини.
Все тихо, спокійно, порушників комендантської години поки не виявлено.
Задля забезпечення спокою громадян рухаємося завданим маршрутом.
Проводиться патрулювання на автомобільному маршруті вулиць Лесі Українки, провулок Глухий, Плавнева та Кишинівська.
Комендантський патруль – це сумісні рейди поліції та муніципальної варти, аби не допустити розхитування ситуації в місті зсередини. І тут вимоги єдині для всіх. Порушили, надали документи, підтвердили особу, зауважень немає, ви вільні. На зупинці далеко за північ сидить цей чоловік похилого віку. Один не місцевий, тимчасово проживає в нашому місті з сестрою. Чому так пізно на вулиці? Відповідь здивувала.
Где вы были, куда ходили?
Я, я обычно хожу все время. Я спортом занимаюсь.
Ну, старайтесь не нарушать. Сейчас уже комендантский час, чтобы вы находились дома.
Не-не. Хорошо, хорошо.
Договорились? Сейчас посидите, отдохнете и домой.
Не пройти повз наше кредо в роботі. Нетверезий стан скосив цього чолов'ягу. Кудлатий чотирилапий охоронець при ньому.
Очікуємо на швидку. Біля нього цуцик, який наразі веде себе добре.
Усім би нашим завсягдатим така законослухняність, як у пса. Та поки що маємо, то маємо. Допомога прибула.
Швидка наразі забрала його.
Все добре.
Кожен з наших інспекторів та патрульних несе службу з повною відповідальністю, професіоналізмом та бажанням допомогти там, де є небезпека, де порушується тиша, де вашому життю та здоров'ю щось загрожує. Наша гаряча лінія відкрита для зв'язку цілодобово. Набирайте нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Повідомляйте, інформуйте, направляйте. Допомога прийде. Завжди ваша муніципальна варта.